Ніжний цвіт, черемухи цвіт, білий і духмяний навкруги весь світ. На косах твоїх снігом лежить, аромат п'янкий до тебе манить. Чарівна як казка, ця чудова мить, музика кохання ніжно так звучить. І в цю пахнючу заметіль я перший раз тобі зізнався, хай довго все цвіте довкіль, я закохався, міцно закохався. Черемшина, біла черемшина, зацвіла на березі у млина, вітер цвіт її зриває, навкіль він, як сніг, літає. Я поведу тебе в весільну хуртовину, ніхто, ніщо вже нас не спине. У травах в березі лежали і аромат п'янкий вдихали. Цю мить забути неможливо, вона для нас дуже важлива, вона навік нас об'єднала, любов міцну подарувала. Хай цвіте і пахне черемшина, в білий цвіт вдягнулася калина. Святкувати час прийшов весілля, білим цвітом крилося довкілля. Музики гарно так заграють, весільні пари всі вітають.